Укради брейнрот. Короче, зараз буде туторіал на мої брейнроти. Перший в мене отакий от брейнрот. Далі в мене от тут один маленький єдинорог. Далі, короче, такий займає три місця, ну ладно. Це я забула. Лавака Сатурну Сатурнита. Такі дракончики, дуже знаю, як він. Драгон. Боже, божечко, воно таке важке прочитати. Короче, ще тут такі в мене є маленькі легкі пети. Я, короче, хочу перерождення зробити. Що мені треба? Трипі, трипі, трипа, трипа і це от, окей. Чекайте, так, трипі, трипі, трипа, трипа і тун-тун-тун-тун-тун сахур, окей. Іскаємо трипі, трипі, трипа, трипа. Я не знаю, що це. Короче, у мене таке произошло. У мене тут дуже багато прикольних петів. Ви побачите самі, думаю. Їх тут дуже багато. Може вкрасти? Ні, не буду красти, я ж не. Купляємо, купляємо, купляємо. Я не знаю. Быстро. Все. Там є три пітропі. Так, чекайте, у мене хто слабенький? Це слабенький, продаємо. Yes. Все. Быстро там три пітропі я бачила. Конечно, вона необична, но не біда. Нічого страшного. Лопата, боже. І там ще тунтун сахура треба було. Це хто? Це цей бам. Ні, це не бомбардіра, крокодила. Я не знаю, хто це. Цей домик я його бачила. Ну ладно. Ой, так, давайте закриємо базу нашу. Так, подивимось, чи. Да, вже є три пітропі. Давайте подивимось, хто ще мені мало дає. Ну, мені оце. Чекай, це мільйон чи тисячі? Шпіоніра Голубіра достатньо мало дає, так що продаємо і чекаємо тун-тун-тун-тун-тун сагур. Тут балерина капучино, тут дуже багато всіх. Ну тун-тун-тун-тун-тун сагур. Як мені це купити? Я це купляю. Ви це бачили? Скільки їх там? Я зараз це 100% куплю. Воно мені мало дає. Боже, вони такі прикольні. Скільки їх тут?
Я в шоке. Я реально вам так кажу, я просто в шоке. О боже мій. Це вроде бы не обновлення, ну ладно. Типу, ой, а де моє? Так, значить, його від мене забрали. Чого ти тут? Пішов звідси. Пішов. Що я тебе тут не бачила, пішов звідси. О, та ти так зі мною. Чекай, це тут Сахур? Ні, не тут Сахур. А ви просто. Ви бачите? Ви бачите ці розміри? Це самий маленький, можна сказати, да? Шимпанзин бананіні, шпіоніро, голубіро. Це хто у нас тут такий? О, пари, ну коротше. Не тун-тун-тун сахур. Стрел. Нет. Ой, яка красива сімейка, можна сказати. Де тун-тун-тун сахур? Боже, ну як сказати, ну як я можу таку прелість не купити? О, ти так, ну, коротше, я зараз куплю ще раз. Ну, зараз теж ще раз купить. О, тун-тун-тун-тун-тун сахур, тун-тун-тун-тун-тун сахур, тун-тун-тун-тун-тун сахур. Ладно, продаємо рандомного. Мені треба тун-тун-тун-тун-тун сахур, тун-тун-тун-тун-тун сахур. Быстро! Єс, що ми так зависаємо? <gasps> Так, ні, стоп, в мене місця немає в тому. Так, давайте перерождення зробимо. Ви бачите вообще количество моїх грошей? <laughs> Так, де він? Або скільки він дає? Та ні, він мало дає. У мене вже мали бути, мені кажется, два этажа. Ні, у мене не два этажа. В смысле? А, це треба ж два зробити, ой, я забула. Так, нам треба Бонека Амбалабу і Бербер Патапім. Окей.
Щось вони, напевно, не будуть падати, мені кажеться. Я пройдусь туди, можливо, там вони вже були. Ні. Скільки? Т? Воно дає Т букву. Ну, ладно. Ну да, для мене це количество мало. Можливо, хтось скаже, ти чо, воно ж так багато дає, но для мене це мало. Так. Давайте ми цього заберемо. Ну. Давай. Забирайся, я тебе хочу забрати. Як мені його забрати? Можливо, так от можна буде забрати. Як мені його забрати? Я не хочу. Мене просто як забрати цих петів. Ну, коротше, в мене якась проблема сталася тепер. Мені не виходить їх забрати. Просто тікай. Йдуть. А ну, секунду. Чи це не то, що я думаю? Ой, секунду. Чи їм там не стирчать в голови? Ні, зверху не стирчать, але бачите, це просто. Нічого собі в балеріни капучино голова. І давайте я сюди нажму. Так. Ну давайте, я хочу продати вас. Може якось нажати на тебе, я не знаю, я то хочу продати. Окей, давайте попробуємо. От цього. Візьмемо. Ой. Паника. Ну, бачите, мені не виходить взяти. Тому що в мене повний цей який сумний він, звісно. Але мені не виходить розчистити. Ну, типу, я хочу забрати, а мені не виходить. Ну ладно. Ну, коротше, напевно, на цьому відео все, тому що мені вже скучно грати в цю ігру. Коротше, так що все, пока.